Добрий день, шановні колеги. Звати мене Ігор Гошко. На даний момент я є головним інженером сервісної компанії «Горизонти». Ми являємося частиною Західнадрасервіс Груп. В своїй доповіді я хочу поділитися з вами досвідом буріння свердловин на заході України, який також тісно переплітається із бурінням в центрі та на сході нашої держави, адже виклики та проблеми, ризики при спорудженні свердловин схожі. Це я спробую поділитися з вами на власному досвіді, так як працював і на заході, на сході, і в центрі. Так, операційна діяльність групи компаній «Західнадрасервіс» в основному проводиться в передгір'ї Карпат, що накладає свої обмеження чи проблеми при спорудженні свердловин і в подальшому їх експлуатації. Що маю на увазі? Перше, це передгір'я Карпат. Ну, як відомо, це молоді Карпати, це молоді складчасті гори, і їх формування ще не завершено. Відповідно, надлишкові тектонічні напруження, які виникають в товщах гірських порід, ускладнюють процес буріння та обсадження свердловин обсадною колоною. Друге, це наші відведення землі в густонаселеній місцевості, гірській місцевості. Та даний регіон є густонаселений, в нас багато заповідних екологічних зон, що також впливає на виконання робіт по бурінню свердловини. Одним з вирішень є спорудження похило скерованих свердловин. Для того, щоб отримати бажаний результат, а це для нас всіх продукція, газ чи нафта. До речі, в нашому регіоні це також може бути і термальна вода для <laughs> геотермальне буріння. Нам необхідно знати, куди бурити, звідки бурити і де перфорувати. Тобто необхідне точне місце знаходження устя свердловини та достовірна інформація про траєкторію свердловини і каротаж після буріння. На прикладі наших успішних проєктів хотів би детальніше поділитися з вами про кожну з проблем. Хоча список викликів даними проблемами не обмежується. Однією з похило скерованих свердловин, яка була нами пробурена, є свердловина, траєкторію якої ви бачите на даному слайді. Нічого особливого, J-профіль, свердловина проста. При тому дві попередні свердловини на даному родовищі були успішно споруджені в терміни згідно виробничих планів. Але при бурінні третьої свердловини виникли проблеми, вирішення яких потребувало кардинальних кроків.
Буріння проводилось в нестійких стебницьких відкладах, кути залягання порід, в яких можуть становити до 70 градусів, що призводить до самовільного викривлення стовбура свердловини, а також до осипання і обвалювання гірських порід. Самовільне викривлення нам вдалося подолати, так як проводилось буріння з контролем траєкторії. Але основною проблемою виявилася стійкість стовбура свердловини, тобто осипання, обвалювання гірських порід під час буріння, і потім під час проробки і підготовки стовбура свердловини до спуску обсадної колони. Ну, це все так звані стебницькі відклади, товща яких сягає на наших родовищах більше 1000 метрів. В таблиці наведена основна статистика буріння та проробки першого стовбуру свердловини. Надалі ви зрозумієте, чому я кажу першого стовбуру свердловини. Загалом на буріння інтервалу від 255 до 1424 метри було витрачено всього 8 діб. Висока швидкість буріння, використання ГВД та МWD телесистеми, свердловина бурилась похило скеровано. Механічна швидкість становила 9 метрів в годину. Але вже на проробку даного інтервалу ми витратили 11 діб. І все рівно успішного доходження КНБК до фінального вибою, а відповідно після цього обсадження обсадною колоною, нами досягнуто не було. Хоча в кінці проробки і реологія, і густина бурового розчину були підняті майже до максимальних значень для даного інтервалу з 1360 до 1560 кг на метр кубічний. Ну, це все зіграв час. І ось тут якраз я хочу вам розказати про кардинальні рішення, які були прийняті після глибокого аналізу та стану свердловини сервісної компанії та бурової компанії «Горизонти». Нами було прийнято рішення про буріння бокового стовбуру, фактично перебурювання свердловини. Але вже траєкторія була розроблена таким чином, щоб бурити вздовж мінімальних геомеханічних напружень в стовбурі свердловини, що сповільнює буріння, але забезпечує кращу стійкість стовбуру свердловини. Як ви бачите на рисунку, нам довелося вести свердловину майже перпендикулярно до попереднього стовбуру, до попередньої траєкторії, але з виходом на ту саму геологічну ціль. Це ми зробили для того, щоб мінімізувати час буріння вздовж максимальних геомеханічних напружень, що збільшує механічну швидкість, але при цьому зменшує стійкість стовбура свердловини. Геомеханіка в дії і на практиці.
На даному слайді вже статистика буріння другого стовбуру свердловини. Загалом було витрачено не 8, а 14 діб інтервалу 334-1335 метрів. Але проробка при цьому зайняла всього одну добу. Швидкість механічна була при цьому майже вдвічі меншою, 5 метрів за годину. Параметр бурового розчину, маючи наш досвід, ми вже тримали одразу на максимальних показниках – висока густина і реологія. В підсумку загальний час буріння і проробки першого стовбуру становив 19 діб. І не було нами досягнуто успішного результату, тобто обсадження стовбуру свердловини обсадною колоною. А другого стовбуру 15 діб, і ми успішно спустили обсадну колону. Цифри, математика. Загалом ми 4 доби зекономили. Наступні свердловини, знаючи про наявні проблеми, ми бурили без значних ускладнень, просто дотримуючись комплексного підходу при спорудженні. Що мається на увазі? Планування, розрахунок оптимальної траєкторії буріння, виходячи з наявних геологічних даних, проектування конструкції свердловини наступним чином, що якщо довжина буріння по стебницьких відкладах більше 1000 метрів, спускати додаткову обсадну колону для мінімізації часу буріння проблемного інтервалу. Правильний підбір КНБК. Це одне з основних, так як в КНБК потрібно виключати всі додаткові зміни, переходи діаметрів, стабілізатори, калібратори. Це ж місце в КНБК, де осипний обвальний шлам буде нам заклинювати компоновку. І, відповідно, ми ризикуємо отримати ускладнення і, не дай Бог, аварію. Тримати буровий розчин в параметрах згідно геологічних даних з високою реологією і густиною. Бути готовим, що це призведе до зменшення механічної швидкості проходки, але забезпечить високу стійкість свердловини. Це підтверджено практикою. До речі, остання наша свердловина, пробурена буквально один тиждень тому, підтвердила наші результати. У нас вийшов довший час буріння, 7 діб, але коротший термін від початку буріння до спуску обсадної колони. Попередні були 11 діб проробки. Тут так само спустили, сьогодні, дай Бог, буде цементаж або завтра зранку. Тобто мінімізовано час на проробку, підготовку, це загальна економія часу на спорудженні свердловини. Буріння проводити з контролем еквівалентної циркуляційної густини, що важливо при бурінні на максимальних густинах бурового розчину, щоб не викликати поглинання. Під час СПО також потрібно уникати можливого поршнювання, щоб не створювати додаткове гідравлічне навантаження на стовбур свердловини.
І повторюємося про планування мінімізувати час буріння проблемного інтервалу. Якщо це не вдається нам забезпеченням механічною швидкістю буріння, необхідно спускати додаткову обсадну колону. Однозначно економія. Дотримуючись таких основних принципів, нами було успішно пробурено свердловини у відкладах Стебницької світи з різними траєкторіями і різними зенітними кутами більше 35 градусів. Це так коротко хотів вам розповісти про знаменитий Стебник на заході України. Далі я хочу розповісти про наш другий виклик – буріння і експлуатація свердловин в густонаселеній карпатській місцевості. На даному слайді бачите вирізки з карти західного регіону. Як видно, регіон має високу густоту населення, багато річок, лісів, заповідних екологічних зон. Села та міста знаходяться на відстані 3, 5, 7 кілометрів одне від одного. В таких умовах відносно складно відводити землі під будівництво свердловин, та сам процес відведення довготривалий. На фоні цих складнощів було прийнято рішення про створення відділу похилоскерованого буріння, а пізніше й окремо сервісної компанії «Горизонти», представником якої я і являюсь. Наглядний приклад виконання проекту нашою групою компанії є на даному слайді. Саме похилоскероване буріння дає змогу споруджувати з одного майданчика декілька свердловин з великими відходами від вертикалі і мінімізувати час і витрати на спорудження під'їзних шляхів, майданчика для буріння та самих свердловин. Також можна робити типові проекти для свердловин, що теж пришвидшує процес. Але водночас у нас виникає третій, але не останній виклик, а саме визначення траєкторії стовбуру свердловини, що на ринку України можна зробити з допомогою різних компаній, в тому числі і наша компанія, сервісна компанія «Горизонти», має в наявності 3 комплекти MWD безпровідних систем, які забезпечують заміри безпосередньо під час буріння. Та маємо два гіроскопічні інклінометри SPT GyroTracers, єдині в Україні, сертифіковані міжнародні, і якими можна проводити заміри в обсадженому стовбурі свердловини. Але геофізичний каротаж, проведення якісного оцінювання продуктивних пластів ускладнюється в свердловинах з зенітним кутом більше 45 градусів.
А це не залежить від географічного місця розташування свердловин. Так як ви бачите на слайді, свердловини в нас не є з великою вертикальною глибиною. І для забезпечення необхідного відходу в мінімум 500-700 метрів зенітний кут буде становити 35-47 градусів. І це ми не говоримо про буріння горизонтальних свердловин, в яких переважно і використовують LWD інструменти. Розуміючи дані труднощі і те, що потрібно працювати, ми і при проведенні геофізичних робіт нашою компанією було законтрактовано LWD-інструмент для буріння під секцію 6 дюймів, тобто 152,4 мм, компанії Oliden Technology. Це так зване triple combo, що дає можливість отримати всю необхідну інформацію про характеристики пласта і зробити правильний вибір, який горизонт перспективний для експлуатації. Тобто, крім великої четвірки, тепер і наша компанія зможе надавати такі послуги, адже в загальному замовники зможуть, крім отримання достовірної інформації, також і зменшити бюджет на спорудження свердловин. Дивіться, це коротко про основні виклики, з якими ми стикаємося. Сподіваюсь, моя доповідь була корисна для вас як в практичному руслі при безпосередньому бурінні свердловин, так і інформаційному контексті. Ви отримали коротку інформацію про нас і наші можливості. Більш детальну інформацію ви можете отримати на нашому сайті за посиланням в QR-коді.